Виконуємо номер чотириста дев'яносто два із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка тридцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть трикутник А Б С, у якого кут С дорівнює дев'яносто градусів. Та проведіть медіану С М цього трикутника, у скільки разів медіана С М менше від сторони А Б. Приступаємо до виконання. Я накресла трикутник А Б С, кут С якого дев'яносто градусів. Зараз проведемо медіану С М. Щоб провести медіану С М, ми маємо виміряти довжину сторони А Б. Довжина сторони А Б у нас чотири цілих дві десятих, отже, пополам це буде дві цілих одна десята. І запишемо зразу А Б у нас чотири цілих дві десятих сантиметра. Ну, а тепер проведемо медіану С М. С М і виміряємо довжину медіани тепер. Довжина медіани С М дві цілих одна десята сантиметра. Стоїть питання, у скільки разів С М менше від А Б. Поділимо А Б на С М. Отримаємо два. Отже, медіана С М менша від сторони А Б у два рази. Номер чотириста дев'яносто два із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка тридцять із підручника Математика сім виконано.